Всім привіт, народ! Сьогодні будемо переробляти ось таку аварійну лампочку. Я думаю, в багатьох така лампочка є. Хто купляв, коли не, багато люди купляли, коли не було світла, з Китаю замовляли. Ну, це і китайська лампа. І в багатьох вони світять по 1,5 години, по годину часу, годину часу. Це дуже мало. І коли доставляють сюди акум, наприклад, сильніший, і вона заряджається 15-20 годин. Так, є випадки, що заряджається за 5-6 годин, 4 години. Ну, залежить все від плати, яка тут стоїть. В моєму випадку це моя лампа, вона світить 3-4 години, тут акум десь 1200-1100 мА, але мені цього мало. Я доставлю ще один акум, але я доставлю ще сюди платку. Зараз детальніше я вам покажу, тому що в коментарях писали люди: покажи, як поставити зарядку другу, щоб вона скоріше заряджалась. Зараз я все це вам покажу. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А ми спочатку я вам покажу саму лампу. Тут у нас пише, що вона 30 Вт. Ну, 30 Вт тут явно немає. Як ви бачите, це не є 30 Вт. Що в неї тут є? Тут в неї є зарядочка micro USB, вона навіть криво поставлена з заводу, якщо ви <laughs> бачите. Ось так. І заряджає вона дуже довго. Ну, півдня треба заряджати, щоб її зарядити. Так, і вона світить 3-4 години своїх вона висвічує, оця лампочка. Тому що тут платка світлодіодна слабенька, немає тут 30 Вт. Давайте що, приступимо до розбору. Зараз я вам детальніше покажу, як розібрати. І сюди будемо ставити ми ще один акум, ось такий, буде два. І поставимо, щоб воно все нормально заряджалось не від цієї платки. Поставимо таку платку TP4056. Хто не знає, заходите в радіомагазин і купляєте таку платку, але купляєте тільки з захистом. Є Type-C і є microUSB. Дивіться, як розібрати. В моєму випадку тут був клей, я трошки його підколупав. Ось такою у мене є такий от медицинський інструмент. І прижимав отако руками. Потім легенько прокрутив, і ми відкрили лампу. У нас тут є плата з ледами. Відкручуємо платку і подивимося далі, що є. Яких тут 30 Вт? Тут 30 Вт немає. Вони ще тут поставили таку спінену штуку і приклеїли її на цей, то просто капець. Дивіться сюди. Акум не тримається зовсім, дивіться. Акум просто запханий і прижатий оцею платою з тою спіненою штукою. <laughs> Просто капець. Така двосторонній скотч. І акумулятор тут такий же, як всіх ламп. Оці от 1100 мА має. І теж двосторонній скотч. Дивіться. Супер! Бомба! Зараз ми це все від'єднаємо.
Так, акумулятор ми відпаяли. Дивіться, що в нас тут є. Тут у нас от всередині звичайна ця платка. Тримається вона на двох тих болтах. Отут воно заходить. Оця штука витягується. Ну, нам це не потрібно. Що ми будемо робити? Ми зараз сюди поставимо ТПшечку, десь отут приклеїмо. Отако. Вона не буде мішати. Я собі так подумав. Тут вивід зробимо на зарядку, щоб сюди заряджалось. І все. А від ТП, зараз я вам детальніше покажу, як припаяти на акуми. Спочатку ми що робимо? Цих два акума ми ставимо до кубки. Вони ідентичні по вазі, вони приблизно по 1100 мА. Два акумулятора зварюємо контактною зваркою докупи. Потім робимо напаючки, припаємо дріт тут, до речі, нормальний, не є тонесенький, ну, але в нас буде грубший. І припаємо до ТПшки, і припаємо також ті дроти від цієї плати, щоб ми могли включати світло, виключати. Не знаю, чи вони тут мені помістяться, але по габаритах мають поміститися. Попробуємо їх ось так зварити, і може ми їх сюди помістимо. Ось так якось, якогось плану. Якось ми та й помістимо сюди, я думаю. Щось придумаємо. Давайте спочатку їх склеїмо докупи, зваримо, і тоді будемо щось та й компонувати, як то кажуть. Погнали! Що ми зробили? Ми зварили контактною сваркою акумулятори два докупи паралельно, непослідовно, плюс до плюса, мінус до мінуса. Далі. Спаяли ми ТПшечку TP4056. Хто не знає, як паяти, нам тут треба буде спаяти тільки вихід на батарею, щоб її заряджати. Це пише B+ і B-. Припаюємо сюди і все. Далі, я вже приміряв, де в нас тут буде. У нас TP4056 буде заходити сюди. І з цієї сторони буде зарядка. Цією зарядкою я не буду користуватися, тому що вона буде заряджати сутки. Оцих два акумулятора по 1100 мА. І все. Тут ми її вклеїмо. Індикація, тут пластик прозорий, індикація буде читатися, я думаю, як ні, то я зроблю дирку. Так що, зараз ми сверлимо дирочку сюди, щоб ТПшечку закріпити. Потім ми все ізолюємо гарненько ці акуми, вставляємо сюди, пробуємо їх сюди запіхнути, і я думаю, все буде good. Підписуємося, а ми поїхали далі сверліти.
Що я зробив? Спаяв я цих два дрота від ТПшки, що йде плюс до плюса, мінус до мінуса. Зараз цей акумулятор, бачите, як акуратненько спаяв? Супер! Ще акуратніше, ніж рідне. Висверлів, виставив, заклеїв, бомба. Зараз ми спаюємо оцих от два акума докупи, плюс до плюса, мінус до мінуса. І запаковуємо акуратненько сюди. Лишилось за малим. Це все сюди впіхнути. Так що погнали. Так, ну що, як вам мені самому смішно, але я сюди це якось впіхнув. Я заздалегідь бачив, що воно дуже плотно заходить, і сама лампочка стала чуть-чуть квадратна. Ну, бачите, такої овальної форми, но не суть. Як ви бачите, з цієї сторони. Ну не суть. Суть в чому, що вона буде працювати без проблем. Пластик такий, що от прогинається, я її зроблю приблизно овальною всю. І ось так. І ця колба теж стане на це місце. Заряджатись вона буде дуже швидко. 2200 мА, ну за 3 години вона зарядиться, но не 15-20 годин. Ось так це все воно виглядає. Так що ставте вподобайки, кому подобається. Таким образом можете ви все впіхнути. Можливо, у вас лампочка більше, у вас там два акума класно поміститься. В моєму випадку корпус дуже маленький, він розчитаний на один, але я сюди поставив два. До речі, тут в комплекті не було ще два шурупчика, то вже мені друга лампа така попадається. Так що ось так, що, пробуємо ставити цю колбу? Я думаю, ця колба повторить ті ж самі форми, що і сама ця. О! Як ви бачите, все дуже гарно має сюди зайти. Ану, повторяй. Ні, то ми це все вклеїмо, то не проблема. Так що все можна зробити. Головне включити голову, як то кажуть. О! О, колбочка сіла. Хто скаже, що вона трошки овальна? Та я б не сказав, нормально виглядає. Ставте лайк. Хоп, зато лампа зараз буде світити годин 8-9 при такому світлі. Я її ще затещу, так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, обов'язково її затещу. Давайте ще провіримо, чи працює зарядка.
Все, зарядочка ця заряджає. Так що бомба. Індикатор, як ви бачите, світиться червоний. Що, напишіть обов'язково коментарі, що ви думаєте на рахунок такої саморобки. Ставте вподобайки, повторюєте, хто в кого є лампи, але я ще раз кажу, акуратно, не впевнені, дайте, щоб хтось переробив. Так що, ще раз підписуємося на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.